Щоб урегулювати апетит свого собачки або котика, а особливо важливо це для цуценят, тому що вони часто нахапуються їжі і потім їм стає погано і в них псується травлення, тобто стаються розлади травлення. Потрібно придбати ось таку спеціалізовану миску з спеціальними пальцями, які не дозволяють нахапуватись корму, тобто тваринка не може схопити багато корму і зразу його ковтнути. Вона потрошки, потихеньку починає його жувати, тим самим вилизуючи поміж цих пальців по одній-дві горошинки, і легше його більше прожовує і ковтає, і не буде проблем з травленням. Більше наїдається та не нахапується. В наборі також йдуть ось такі силіконові ніжки, які не дозволяють самій мисці ховзати по підлозі. Підійде для собачок та котиків. Є в різних розмірах. Обов'язково замовляйте для своїх малюків, щоб урегулювати їхній апетит, щоб це в майбутньому не призвело ні до яких проблем.